Ідея фестивалю народилась випадково.
Від малесенького фестивалю в один день до цілого тижня.
Просто не вірилося про те, що це люди, молоді люди сформувались самі і за такий короткий час зробили.
Brukivka – це рух.
Вже в якійсь певній мірі стала однією з візитівок нашого міста.
Це щось більше, ніж фестиваль, більше, ніж про просто реалізацію себе.
Фестиваль дав початок дуже багатьом.
Ми зрозуміли, що це людям потрібно.
Перш за все вирішували емоції, емоції тих людей, які прийшли відкривати для себе щось нове.
Ніхто не очікував, що люди будуть приходити настільки масштабно.
Дуже багато кіно, дуже багато міжнародного кіно.
Щоб відчути справжній дух Бруківки, замало бути просто учасником.
Це перш за все команда, з якою довелося працювати, будучи волонтером.
Brukivka стала для мене такою певною терапією у доволі складний період мого життя.
Ми можемо показати молоді, що є класний формат, в якому можна розвиватись.
І якщо є така підтримка, то тоді просто неможливо сказати, неможливо це втілити, тому що в якийсь момент стає можливим абсолютно все.
Тут гуп, по всій фортеці гасять світло.
Ходиш, шукаєш Андрія, нема.